Молитви віруючих на кожен день тижня. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вранішня молитва в неділю. Боже Отче світла, Ти дав Твоєму світлу засяяти на нас. Пошли також цього дня і повсякчас в моє серце правдивого світла Ісуса Христа. Нехай Він сяє отут, поруч зі мною, і розбиває темряву, щоб я міг пізнати Тебе, вічний Боже, через Твого Сина, і був сповнений любові і палкого очікування Тебе. Навчи мене линути до Тебе у послусі і вірі, прокидатися від сну гріха і підійматися з діл плоті, залишаючи темряву, щоб Ти, Боже, просвітив мене. Господи Ісусе, пануй над ворогами мого спасіння, яке Ти здобув своїм розп'яттям і воскресінням. Боже Духу Святий, освяти мої думки, мій розум і почуття, щоб я міг отримати і втримати Слово Боже, вічну і живу істину, коритися Тобі без лукавства і лицемірства, перебувати до кінця цього тижня у Тобі, в Твоєму Слові, а також впродовж усього життя у твердій вірі і каяті. Будь, Господи, посеред нас і керуй нашими серцями тепер і повсякчас. Амінь.